Шановні, <clears throat> доброго дня. Сьогодні прийшла мені ще одна партія вусів від Олексія. Постійно я його мучую своїми дзвінками, тому що 1000 штучок нелегко підготувати цих вусів, а я замовив до 7 тисяч і раз в 2-3 дні отримую від нього поставку цих вусів. Вирішив для себе зробити, ви знаєте, розсадник для полуниці, для того, щоб в основному займатися розсадою. Ясне діло, що як будуть плоди, то слава Богу, але якщо я десь не буду встигати з плодами, то або я їх буду здавати на опт, або я їх буду здавати, сам продавати, можливо, продавця, ще додаткові якісь ресурси, але в основному задіювати для того, щоб продати, да, плоди, вибрати, продати. Але в основному хотілося б мені мати розсаду, тому що це свого роду бур'яни, на мою думку. От я взяв 77-му касету, набив її звичайним торфом, у мене залишки залишились від щедрої землі. Після цього торфу, після цього отака набита, забита земля. Мене запитували, чи це не лишнє, що земля набита. Ні, для клубніки це не лишнє, це дуже добре, коли касета не пересушена, тому що де пересушена касета, там поганенько пускає коріння і може зовсім не пустити. Та клубничка, яку я першу посадив, вже активно пустила коріння по 3 см біленькі в торф, тому, в принципі, все робимо правильно. Зараз я працюю без усяких укорінювачів. Не мішало би дати фосфора десь на 10-й день, коли вже листя піднялися. Але поки що нічого не даю, все росте. Хоча я глибоко переконаний і вже якби дійшов до того, що розумію, що з кожним поливом розсади, рослин, треба давати мінімальну дозу добрива. Фосфорного, на листя, на цвітіння, на самий кущик. Це кожен раз різне добриво. Наприклад, один розрахунок такий: 1 грам на 1 літр. Це мінімально потрібно давати. Максимально це 2,5 грами на 1 літр. Це фосфор дається на корінь, це кальцієва селітра дається обов'язково. Це дається для цвітіння, для наростання. Ну, по-всякому, шановні, по-всякому. Ось так. Тому, в принципі, ось так. Чого я так заговорив за добрива? Тому що бачу, що слабенькі такі рослини. Ну як, для... Знаєте, як сказав нещодавно мій товариш новий, каже, якщо я хочу робити розсаду або будь-що вирощувати для людей, квіти, то щоб в них було гарно, воно після моєї купівлі гарно росло або цвіло, треба давати добрива і треба рослину вирощувати сильно, щоб люди були зацікавлені в тому, щоб ще прийти купити, і ця рослинка мала і вид, і гарна була. Ну, ви зрозуміли. Тому ось так.
Зараз активно я подумовую про квіти, вже замовляю дещо там насіння, ну і так далі. Ну, працюємо над цим. Ну, шановні, що ще хотілося би сказати. Зараз я швиденько роблю тисячу полуниці. Після того, як я зроблю 1000 полуниці, мені потрібно наготувати на завтра багатенько перчику. Цим я буду і займатися. Тому, в принципі, ось такі у мене плани. По полуниці я вам все сказав. Зараз пікірую в касету, тільки укорениться, підросте, будемо висаджувати на поле під плівку, ставити капельний полив, потім мульчувальну плівку. Все будемо робити для того, щоб бур'янів не було і було нам зручно там працювати. Поверх плівки буду стелити солому. Буду купляти солому для того, щоб вусики мали де вкорінятися, бо дуже добре, практика показує, дуже добре, коли на плівці є вуса, і ці вуса мають за що вчепитися. Тому що якщо вусик не має за що вчепитися, це поганенько. Ну ось так. Добре, буду працювати. Якщо у вас будуть питання, кому потрібні номера Олексія. Ви знаєте, з однієї сторони вже не хочу давати номер Олексія, бо кажу йому: слухай, Олексій, я спішу, щоб ви мені 7 тисяч зробили, бо він зробив тільки 4. Він каже: слухай, ще є замовлення там людей, і теж їм хочемо вділити. І виходить, що мої замовлення стоять. Але думаю, ладно, і на тому добре, тому що, ну, треба якби, щоб і всім хватило дійсно. Тому кому треба, я номер його напишу в коментарях. Пишіть, треба номер Олексія, там, то я вам скину номер. А як не буде таких питань, то й не скину. Ну ось таке, все дуже просто. Дуже вам вдячний за ваші підписки, підтримку, коментарі, за донати час від часу. Дуже вам вдячний, будьте здорові. Дуже дякую вам за це. Ну, якось так. Скоро побачимось. Пока.